Інформація про референдум, який відбудеться 8 червня в неділю і в понеділок 9 червня. Цей референдум італійською мовою референдум аброгатіво називається референдум, який скасовує багато норм і різних законів, які були вже прийняті в Італії. Найважливішим пунктом, який буде розглядатися в цьому референдумі, є скасування закону про 10-річний термін резиденції, безперервної резиденції, яку потрібно мати для того, щоб подати на італійське громадянство. Скасування з 10 років на 5 років. Тобто, якщо ви проживаєте в Італії і ви маєте друзів, знайомих італійців, які можуть голосувати, тому що в цьому референдумі можуть голосувати тільки ті, які мають італійське громадянство, ви заохочуйте їх голосувати, щоб цю норму було скасовано. І ваші вже родичі, знайомі і друзі, які хочуть робити громадянство, не очікували 10 років, але перейшли на п'ятирічний термін безперервної резиденції. Заохочую всіх іноземців, які мають італійське громадянство, голосуйте, беріть участь, щоб ми мали можливість скасувати цю норму і щоб наша можливість мати громадянство могла реалізуватися швидше.